Привіт і слава Україні! Отже, друзі, наші побратими тримають рубежі на передовій, волонтери далі продовжують забезпечувати всім, чим тільки можуть, Збройні Сили України. Далі продовжують вирішувати питання з тими квадрокоптерами на митниці. Так, вирішувати, саме вирішувати питання, а не отримати зелене світло для тих мавіків. Ну, тим не менше, ми все рівно стоїмо і попри всі негаразди ми воюємо. Хочу наголосити, що навіть президент Зеленський разом з нами і до сих пір не втік, а отже, Україна єдина як ніколи. Тим не менше, я би хотів би сьогодні поговорити про дві речі. Одна річ – це Рамштайн і наслідки, які нам очікувати після цих е, подій і після цих е, анонсів майбутніх озброєнь, які ми маємо отримати. Е, також хотів би поговорити про те своє розуміння, що відбувається. Отже, уявімо для простоти, скажімо так, щоб нам було легше зрозуміти, уявімо, що з однієї сторони в окопі сидить десять солдатів України, а з іншої сторони в окопі сидить там двадцять солдатів російської армії, ну і ще там десять вагнерівців, ну, наприклад. Та? І от іде стрілковий бій. І тут наші західні партнери кажуть: пацани, ми вам зараз тут от патрони передаємо. Ну, то, звичайно, дякуємо за патрони, і далі йде, точиться бій. Хтось гине, когось ранять, а нам тут західні партнери кажуть: пацани, ми вам тут ще патронів передаємо. Ну, дякуємо за патрони. І далі точиться бій. Знову ж таки, гинуть солдати із однієї сторони, як то кажуть, і з другої сторони. Але ж там орків більше. І нам тут кажуть: слухайте, ми отак дивимося, ви так гарно воюєте. Ну, це десь так, як ми гарно розгромили там під Києвом, під Черніговом. Кажуть, слухайте, давайте ми вам ще гранати дамо. Ну, звичайно, дякуємо за гранати. І знову ж таки прийде, приходить наше підкріплення замість тих поранених і вбитих. Знову тут сидить десять чоловік, там сидить тридцять чоловік, але у нас же є гранати. І далі точиться бій. Розумієте, в чому вся, ну, цінність цієї інформації? А в тому, що нам кажуть: слухайте, ми вам тут ще Б Т Р дамо. О, дякуємо. І приїжджає Б Т Р, і ми ту позицію займаємо, розбиваємо ворога, відтісняємо. І так, звичайно, ворог нікуди не дівся, він там нові мобілізації проводить, нових людей, але ми вже тут на нових позиціях, ми вже звільнили частину України. До чого я це все розповідав? Так скільки нас ще має загинути, щоб західний світ зрозумів, що Російська Федерація загрожує не лише Україні? Бо якщо не, не дадуть тої гранати, то ми не втримаємо рубежі. А якщо немає тої допомоги, то ми не звільнимо територію, а отже будемо все далі і далі Збирати хлопців, збирати солдат і, і на підкріплення, на заміну тим загиблим нашим побратимам. І ця війна буде тривати до, до тих пір, поки взагалі не закінчаться солдати. Так, тому що Росія має колосальний людський потенціал. І якщо на сьогоднішній день ще до сих пір не зрозуміли, що для того, щоб звільнити Україну від російських окупантів, нам потрібно як мінімум розгромити угрупування російських військ на території Донеччини, Луганщини, ну я вже не кажу за Крим, це само собою. Тобто наші західні партнери повинні зрозуміти, для контрнаступу нам дійсно потрібна броня. Так, звичайно, можна дуже довго виготовляти патрони і давати нам патрони, і ми будемо воювати дуже довго. Росія в цей час буде мобілізовувати нові нові сили, і війна буде тривати до тих пір, поки не закінчаться росіяни. Ну, чесно кажучи, то це буде війна на театрі, скажімо так, Європейського Союзу іти роками. Я для чого привів цей приклад? Щоб було зрозуміло, чому нам так конче необхідна допомога західних партнерів, зокрема в танках. Тому що захопити, скажімо так, звільнити наші території, захопити зненацька, зробити контрнаступальні дії ми можемо лише маючи броню. Це одна історія. Друга історія – дальнобійна артилерія. Так, нам потрібна дальнобійна артилерія для того, щоб мати можливість, так як колись на острові Зміїний, розфігачити російський анклав, і він зробить жест доброї волі і уйде. А ви думаєте, яким чином ми маємо звільняти Крим? Тілами солдатів? Тілами солдатів звільняти Крим буде дуже, скажімо так, занадто для України. Нас і так населення набагато менше, ніж у Російській Федерації, а зеків, яких відправляє Росія, їй то не шкода. І утилізація корінних народів проводити росіянам не шкода. І насильницьку мобілізацію на окупованих територіях проводити росіянам теж нічого не варто. Ви знаєте, що росіяни на сьогоднішній день створюють жахливі умови на окупованих територіях для того, щоб людей нібито евакуйовувати в Росію. Привізши їх в Росію, їм там створюють ще жахливіші умови для життя, для того, щоб роздавати допомогу, вимагають мати російський паспорт. Як тільки ці громадяни України отримують російські паспорти, вони тут же стають об'єктом мобілізації, тому що ти росіянин, а в нас мобілізація, і йдуть на убой. Так, вони йдуть на убой вже воювати проти нас, а за ними стоять заградотряди кадирівців. І повірте мені, не так то легко тим людям, які в принципі не хотіли би воювати проти власного народу, здатися в полон, коли за тобою ззаді сидить з калашом росіянин чи кадирівець, чи якийсь інший там заградотряд, які просто тебе в спину розстріляють, як тільки побачать, що ти десь там з білим прапором намагаєшся здатися в полон. До речі, в мене була нещодавно дискусія по ситуації наших партизанів, яких наші хлопці, які були, допомагали нам, як то кажуть, інформаційно, давали наводки і працювали на окупованій частині Херсонщині. Так от, декотрих з цих хлопців мобілізували в армію Росії.
Богу дякувати, один там наполовину кримський татарин, наполовину <laughs> українець, ну сильно його там не розпізнали. І він, скажімо так, сам зуміг там за допомогою там неймовірних зусиль вийти на мирно контрольовану територію України. Так. А інші? А іншим порекомендували зв'язатися на гарячу лінію ес бе у. Ви собі уявляєте цей телефонний дзвінок з окопу, де сидить куча рашистів, що два пацана починають дзвонити на гарячу лінію ес бе у. Сказали, ну коли я почав виясняти цю історію, ну це я кажу нереально, ну тоді хай з білим прапором виходять на наші позиції. Ну ви розумієте абсурдність цієї програми в деяких випадках. Я не кажу, що вона погана, вона хороша. Оця програма ес бе у така так звана «Хочу жити». Але ми сьогодні говоримо про наших громадян України, які ще є українці. Не ті, які плескали в долоні там Гіві і Моторолі на окупованій Донеччині чи Луганщині. А ті хлопці, от ті партизани, які наші. І от такий абсурд дійсно відбувається повсякденно, але до чого я це все вів? Я це все вів до того, що ми ведемо нерівну війну з агресором, який набагато більший за нас по, ну, військовому потенціалу, по людському ресурсу. І дійсно нам потрібна ця допомога західних партнерів, зважаючи на те, що цей агресор погрожував вже ж не лише Україні. Згадайте їхні написи на броньованій техніці, ну хто бачив, хто не бачив, і на їхніх е, цивільних автомобілях на Берлін. Розумієте? Давайте пригадаємо заяви Путіна, що він сказав НАТО, там давайте геть там за, за кордони ті, які були там до дев'яносто четвертого року, там, чи коли там він, що, тобто країни НАТО, які там стали новими членами, та ж сама Польща і так далі, мають бути нібито не в НАТО. Розумієте? Тобто він же ж погрожував не лише Україні. Це напав він на Україну, тому що ми для нього проміжний етап у тих майбутніх планах, які собі Путін будував. Отже, повертаючись до ситуації з західним озброєнням. Нам воно потрібно. Тепер чому ж все-таки леопарди, а не Абрамси? Дехто каже, от американці не хочуть дати Абрамси, в них їх дуже багато. Я теж так само вважаю, що в них їх дуже багато, але тут треба враховувати деякі речі. Отже, окрім танка, є ще таке поняття, ну, як ремсервіс, та? Тобто ремонтні майстерні. Окрім танка є поняття запасних частин. Окрім самого танка є поняття боєкомплекту. І саме головне, окрім самого танка, мають і бути і фахівці. Ремонт буває різний. І, до речі, про це і багато іншого дуже непогано було інформація на ютуб-каналі Defense Express. Так от там дуже класно все розповіли, я не буду повторюватися, але для моїх глядачів, для глядачів мого канала, які, звичайно, дивляться це відео, підписуються, перепощують і допомагають тим помічникам, волонтерам, котрі, котрі мені свій час допомагають робити такі сюжети, монтуючи відео. Так от, друзі, посилання є внизу і ви можете долучитися для підтримки каналу, але саме головне – це ваш перепост і це, що вітається. Отже, Я не буду зупинятися на деталізації тих процесів, які йдуть за танком. Чому нам потрібні леопарди? Тому що поляки мають леопарди, тому що Фінляндія готова нам допомогти з леопардами, тому що у Польщі є ремонтні бази країн НАТО для, саме для леопардів, розумієте? І плече допомоги дуже коротке, логістичне плече, плюс паливо, на якому їздить той леопард. Це дуже важливо для нас, тому вони нам потрібні. Так, Челленджер, той, який надають Британія, це теж суперові танки, але давайте все-таки говорити відверто. У Британії тих танків всього десь близько трьохсот. А нам для контрнаступу тільки треба не менше трьохсот, розумієте? А я вже не кажу про звільнення всієї України і Крим і далі. І тримати оборонні рубежі в подальших е, можливих наступах з боку Російської Федерації, в тому числі з півночі від Білорусі. Тому, ще раз наголошую, леопарди нам потрібні, і це є факт. Так, Челленджер теж хороший, але тоді ремонтувати треба буде, ну, трошки далі їздити, да, до Британії. Окрім того, що ми можемо тут в себе зробити, але все рівно буває така річ, яка називається вже заводський ремонт, ну, там, стаціонарний, там, заміна двигунів, там, чи ще щось. Ну, тому що танк – це железяка, яка їздить по полі в багні, яка, по якій летить все підряд. Отже, тому нам потрібні е, леопарди. Що стосується Абрамсів, так, це хороший танк, але він газотурбінний. В середньому, наскільки я не помиляюсь, з близько тонни палива, до речі, не простої солярки, а нормального палива треба на вісім годин роботи такого танку. Ви знаєте, пам'ятаєте, ми дуже раділи, що захоплювали російські Т вісімдесят. Вони теж на газотурбінних моторах і теж там в них використовується якийсь там суперовий керосин і так далі. Ну, з однієї сторони, вони нібито всіядні, мають там і на солярці їздити, але ми зараз говоримо саме про Т вісімдесят. Так от, велика проблема в росіян була саме в тому числі із-за логістики, тому що топливозаправщики, які ми підбивали ззаді, не встигали доїхати до цих танків. Так, саме логістика палива дуже серйозна проблема для танків газотурбінних моторів. Так от, Абрамси американські – це газотурбінні. Другий момент – питання можливостей і резервів, да? Тобто, які танки мають до нас іти, з консервації чи з діючих частин. Ну, Польща, наскільки я розумію, готова дати діючі танки. І це дуже добре, але Німеччина все ще відчуває за собою провину перед Радянським Союзом. Хочу нагадати німцям, що провина не лише перед Радянським Союзом, так, знаєте, як то перед Росією, тому що Росія – це не, не, не Радянський Союз. Це одна із. Україна – це те, це ті, хто в першу чергу зустрілися з нападом з боку фашистської Німеччини, гітлерівської Німеччини. Тому давайте оцю, от, знаєте, нібито історичну якусь там провину трошки подивимося на, на праведне і на грішне. От. Але тим не менше, поляки заявили відверто, що вони зараз саме момент істини для того, щоб зайняти ту чи іншу сторону. І Україна в даному випадку це є сторона добра.
Саме тому нам потрібна допомога західних партнерів і дуже вітається все-таки заяви в Рамштайні про можливості більш далекобійних артилерійських систем, мається на увазі ракетних систем. Так, звичайно, я очікую ATACMS, тому що це дозволяє нам відкинути логістичні центри рашистів більш як на триста кілометрів, і це дозволяє нам працювати і по території Криму, а без Криму не буде кінцевої перемоги. Нещодавне інтерв'ю Бена Ходжеса, це американський генерал, який давав це інтерв'ю, є такий ютуб-канал Rashkin Reports. До речі, рекомендую, дуже непоганий ютуб-канал, можете подивитися, як то кажуть, посилання, знайти в ютубі. Але що сказав цей поважний генерал? Що так, Крим може стати плацдармом для майбутніх нових війн Росії проти України. Тому звільнення Криму є обов'язковим. Тому що саме Крим, із Крима можна перекривати логістику до портів Одеси, Миколаєва і взагалі блокувати фактично чорноморські наші можливості для торгівлі, логістики і так далі. Тому Крим для нас є конче важливий і конче необхідний. І нам це потрібно робити. А без того, щоб перетворити Крим на острів, я зараз говорю в контексті логістики росіян, то без Мелітополя, Маріуполя, без перерізання цих логістичних російських шляхів, по яким сьогодні йде постачання в Крим, звичайно, нам це зробити буде, ну скажімо так, неможливо. Так, на моє глибоке переконання, тому ATACMS дозволять нам навіть попри майбутній контрнаступ, окрім того, мати можливість перебивати логістичне сполучення між Кримом і материковою частиною Росії. І це є дуже знаково. Тим більше давайте не забувати, що Кримський міст, він все-таки, ну, працює, хай би горбатий, але працює. І його теж треба буде чимось добивати. Отже, без Криму миру в Україні не буде ніколи. Якщо це буде затишшя перед майбутньою новою війною, то Крим це буде головним із плацдармів росіян, особливо в контексті нашого південного кордону. Ну, їдемо далі, повертаючись, як то кажуть, до наших баранів. Отже, я коротенько намагався розповісти те, як я розумію ситуацію з гепардами, які нам потрібні, і з абрамсами, які нам теж потрібні, але мають більші проблеми, в тому числі логістична е, ланцюжок ремонту. Ну, возити танк на ремонт в Америку трошки, напевно, буде довше, ніж в Польщу. Тому це теж треба враховувати. І гепарди нам потрібні, тому хай дипломати наші працюють далі, хай міністри оборони зустрічаються, але ну, я ж не міг сьогодні не згадати наше Міністерство оборони. Отже, в якому контексті хочу згадати мародерів? Так, я знову мушу про це говорити, і хтось тут мені буде розповідати, що ж ти таке говориш в період війни, не можна критикувати владу, ми ж єдині. Ні. Попри те, що президент Зеленський не втік, він не може проконтролювати все. Бачите, я сьогодні заступаюся за президента.
Отже, мені сьогодні натрапила стаття «Зеркало неділі», які дослідили закупівлі в Збройних силах України, зокрема закупівлі в контексті харчування для наших солдатів. Ви знаєте, сьогодні ходив до магазину і подивився, скільки стоять яйця. Ну, пам'ятаєте, да? Яйця бо не в тікості. Напевно. Отже, звичайні яйця, ясен світ, коштують в магазині, ну, коло мого дому недалеко, сімдесят гривень. Ви навіть не уявляєте, по якій ціні на фірму прокладку Міністерство оборони хоче закупити харчування для українських воїнів. сто тридцять. Ну, вам так різниця. сімдесят, сто тридцять. Ви відчуваєте різницю? І от я хотів би деякі позиції озвучити саме в цьому контексті, тому що ця стаття, яка вийшла, ну, чесно кажучи, мене трошки так вона... Ой, перепрошую, я тут трошки збавив сто тридцять. Ні, сто сімдесят. О, бачите. Тобто сім гривень коштує в магазині, а для Міністерства оборони фірма «Прокладка» буде постачати по сімнадцять гривень. Отже, десяток яєць замість сімдесяти ми будемо платити сто сімдесят гривень. Коли ж ви вже, падлюки, нажеретеся? Буряк, який вартує одинадцять гривень, Міністерство оборони буде закуповувати по двадцять п'ять. Що вам ще, ще якої зради? В яких реформ ще вам не вистачає? Горошок тридцять п'ять гривень купуватимуть по шістдесят два. Ну що, давайте ще для прикладу так, щоби... Ну, картопля. Ну, просто картопля свіжа. вісім гривень вартість, двадцять дві гривні. Майже в три рази. Міністерство оборони буде закупати через прокладку, статутний капітал котрої тисяча гривень, якщо я не помиляюсь, і зареєстрована вона, ця прокладочка, в Києві, там, де місце глобальної реєстрації всіх прокладок. Не пам'ятаю адреса, там в статті є, посилання буде. До чого я це все веду? Я це все веду, коли ж ви, падлюки, вже нажеретеся? Ви просто зараз тирите гроші, як останній день живете. Ви розумієте, що голодний солдат рано чи пізно повернеться сюди. Звичайно, солдата накормлять волонтерів, але я вважаю, що саме ця стаття, саме наше з вами відео має стати предметом розслідування. Ну хоч одну падлюку, ну посадіть в тюрму за це. Але ж там же ж не одна падлюка, бо одна готує документи, інша падлюка робить, вигадує всякі речі. І на кінець виходить ціна в два-в три рази дорожче. Ну, чесно кажучи, ну от, я не знаю, як, от як з цим боротися, ну, окрім тих речей, які, за які YouTube може заблокувати мій канал. Щоб я озвучив те, що в мене, які в мене думки. Бо я знаю, як, що робити. Але справа в тому, що ми ж будуємо правову державу. Отже, яйця боневтікості вартують десяток сто сімдесят гривень. А звичайні курячі Ясен Світ там чи іншої якоїсь фірми, неважливо, вартують сімдесят гривень за десяток. Ну от так от, просто от так от на голому місці.
Фу, сказав те, що хотів, в принципі. Можливо, це відео трохи задовге вийшло і має досить довгий, як то кажуть, трафік, але тим не менше я це зробив, і ми з вами це зробили. Отже, підписуємося, перепощуємо це відео. Звичайно, підтримуємо мій, мій YouTube канал, посилання буде внизу, і я вам буду дякувати. І попри всі негаразди, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!